Аню, вітаю тебе в студії Radio Opole. Розмовляємо про історію українців у Польщі. Розкажи про себе, звідки ти приїхала і як ти зустріла ту звістку про війну.
Я приїхала з міста Кременчука. Вже два з половиною роки я перебуваю у Польщі, місто Opole. Приїхала з двома доньками, Поліною і Ангеліною, які вже теж навчаються два з половиною роки в Польщі і bardzo файно мовлять вже по-польську. Ця звістка для нас була шокуюча, так, бо це було вперше в нашому житті. Мої, мої діти дуже злякалися, і треба було щось робити на той момент, так. Треба було або виїжджати, або щось приймати для себе в своєму житті, далі йти, далі там мешкати, далі, е, далі працювати. Ну, але я не хотіла, я не хотіла того, щоб мої діти слухали звуки цієї сирени, не хотіла, щоб вони, е, бачили це бомбардування.
І, скажімо, Кременчук, він може і не на лінії фронту, бо ну, я теж з Кременчука, але він теж під обстрілами,
Він під обстрілами, так, е, дуже багато, е, було бомбардувань, е, був такий торговий центр «Амстор», е, він дуже великий, і його наразі знищили, так.
понад двадцять людей загинуло.
Так, це було дуже таке для нас шокуюче бомбардування, бо, м, дуже багато людей загиблих, дуже. І з них багато моїх знайомих, яких я теж втратила. Але продовжуємо жити далі. Ем, в моєму місті ще залишилась моя мама, е, батько, залишилася сестра, яка надалі там, е, мешкають і працюють.
Коли прийшло до тебе те рішення, що треба виїжджати?
Це було не тяжко. Я одразу спакувала валізу, я одразу спакувала своїх дітей, і ми вирішили їхати та-, до Польщі. Було, м, тя-, тяжко виїхати, бо всі автобуси були переповнені, е, по-, поїзда всі були зайняті, білети купити було дуже тяжело. Але ми сіли, е, в автобус і поїхали до Польщі. В Польщі нас зустріла пані Кристина, яка нам допомогла. Вона нам, е, дала мешкання, вона нам, е, дала, які речі були необхідні, е, вона нам зробила всі, е, всі документи. Але вона не тільки нам допомогла, вона допомогла і всім українцям, які потребували цієї допомоги. Е, дуже їй вдячна, е, моє дітсько дуже вдячна їй, е, бо насправді вона дуже гарна особа.
Розкажи, як вам вдалося влаштувати своє життя в Ополі? От ким ти працювала в Україні і як ти, чи змогла ти себе тут знайти?
До війни я працювала в автосалоні. Це була Toyota Центр Кременчук. У мене була дуже гарна посада, я була сі ар-менеджером, а тут я стала електрологом. Моє життя кардинально змінилося, бо навіть коли я приїхала, мені довелося навіть прибирати, так? Бо щоб свої, своїх дітей якось влаштувати в Ополі, якось нагодувати. І так я навіть прибирала. Але потім я вирішила, що мушу йти далі, що мушу щось працювати, мушу щось робити. І пішла навчатися на електролога, вивчилася і почала працювати. Електроепіляцію робити, депіляцію цукрової пасти, проколювати навіть вушка діточкам, дорослим. І вже зараз я маю такий невеличкий свій кабінет, який знаходиться в центрі Ополя, але вже мій.
Тобто ти змогла навіть свій бізнес тут відкрити?
Так, маленький, але свій вже розпочала. Так.
В тебе вже є, мабуть, якась клієнтська база, так? Хто більше ходить, поляки чи українці?
Ну, до мене ходять як і поляки, так і українці. Але поляки надто замало знають, що таке електроепіляція. І мені хотілося б їм розповісти, що таке є електроепіляція. Електроепіляція – це такий спосіб видалення волосся за допомогою струму низької частоти. Тонка така голочка, електрод, вводиться під шкіру у фолікул волосини, так? А потім додається струм і під дією високої температури волосяна цибулина руйнується. Але це процедура трохи болюча, але дуже ефективна. Для жінок це bardzo супер варіант. Бо за допомогою цього видалення волосся за полтора роки або два можна вийти на зеро.
Ти, мабуть, маєш якісь сертифікати, так?
Маю сертифікат, я навчалася в Україні.
І на завершення нашої розмови розкажи, які у тебе плани на майбутнє, коли війна закінчиться. Сподіваємось, що нашою перемогою, так, ми усі в це віримо. От ти б хотіла б залишитися тут чи повернутися?
А насправді я на даний момент не, ще не розумію, хотіла би я повернутися додому або залишитися тут, бо коли ще йде війна, то для моєї дитини, для моїх діточок дуже важливіший буде спокій, так? І як наприкінці закінчиться війна, а я в це дуже вірю, бо насправді хотілося повернутися і додому, і побачити своїх близьких родичів, друзів, бо я дуже сумую за ними. Ще не знаю, ще не знаю, але дуже хотілося б, дуже хотілося б повернутися додому, але тут я розпочинаю вже нове життя. Не знаю, як воно буде.
Дуже хотілося б, щоб це закінчилось е, дуже швидше.
Я дуже дякую тобі за розмову, за те, що ти поділилась своєю історією. Я думаю, ти когось надихнеш так, як від зера почати якусь справу, почати нове життя в новій країні.
Дякую. Дякую, велике дякую. Ще хотіла е, сказати е, дякую велике, велике нашим е, українцям, хлопцям, які е, допомагають Україні. Велике дякую З С У. Слава Україні!